Усім привіт! Я Тетяна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити зараз от розклад на колективний Запад. Звісно, що це дуже така об'ємна тема і може і не, ну, може і не треба отак от все разом змішувати. Але, але я зробила розклад на Київ, потім на Україну, і там дуже цікавий розклад получився. І от чомусь, коли я робила на Україну, мене наштовхнуло на думку подивитися саме оце колективний е, Запад і саме просто загальні енергетики. От, енер... загальну енергію таку, що там відбувається. Тобто просто те, що е, знаходиться за кордонами України. Який там настрій? Я не беру зараз от Білорусь і Росію, там, тобто окремо треба дивитися. А я хочу подивитися саме от, саме оці такі західні партнери України. І чи дійсно вони такі партнери? Так, от колективний Захід на зараз. В яких енергіях знаходиться? Зразу хочу сказати, що колективний Захід знаходиться у, як би це так сказати, у своїх фантазіях. Якщо чесно кажучи, мене здивувала трошки ця карта.
І взагалі. Ну, будемо карти, ну, взагалі, буду зараз, будемо розбиратися. Загальна енергетика колективного Западу. От подивіться на цю карту. Прийшла дівчина до крамниці, є все. І вона стоїть, вона не знає, що вибрати. Вже кіт уже тут умивається, умивається, стоїть. Продавчиня мило так терпляче стоїть, улибається. А дівчина все в розпачі. І це от така людина, вона ж може постояти, постояти, і, в принципі, ну, це неопределенність. Вона може так і не прийняти ніякого рішення, і так і ні до чого не дойти, і так і нічого не вибрати. Тобто вибір цій людині дається важко. А ще якщо подумати, яка за цим карта йде, це сім кубків, а далі йде вісім, там, де дійсно він полишає, людина полишає всі кубки і уходить, то вона може піти, так нічого і не вирішивши. Тобто колективний захід знаходиться в якихось таких своїх мріях. Вони розгублені, вони е, потерялися в цій реальності. Да, цікава карта, цікава. У мене сьогодні такі розклади, просто якась така несподіванка, неожиданність. Я не думала навіть. Ну, але, але вони себе е, ну, считають такими дуже, ну, я не скажу, що багатими, а заможними. Заможними людьми, які з барського плеча можуть давати допомогу, навіть якщо це співчуття. Тому що допомога, вона буває різна. Інколи це і гроші, але інколи і ми можемо пожаліти. Тобто колективний захід, вони Е, такі, ми такі щиросердечні. Все ж таки, я дивлюся, е, ну, я живу в Україні, да, і я ж все ж таки дивлюся, ну, з енергій України. Там, наприклад, якщо дивитися з Росії, то колективний Захід, то в них може по-іншому карти показати буде. Тому що е, <clears throat> ну, ми знаходимося тут в своїх енергіях. Да? От. І якби, не знаю, як це пояснити, ну, ми соприкасаємося з колективним Заходом своїми енергіями. От. І тому я читаю карту якби зі своєї позиції. Я не очима інших сторін якихось дивлюся, от там Росії або самого Заходу, ні. А я дивлюся очима зі своєї позиції. Тому що от коли кажуть, а чому у одних показує одне, а у інших показує інше. Взагалі я не дивлюся, звісно, що я не дивлюся всіх тарологів, це неможливо. Але тих, кого я дивлюся, а я вже добре просіяла. За два роки війни я вже добре просіяла людей, да, яких я дивлюся. Є, які я, на яких я підписуюся, а потім відписуюся, бо все міняється, і люди міняються. А є такі, на яких я підписалася, і так я і залишилася. І навіть я не кажу зараз тільки про тарологів, взагалі от про блогерів. Взагалі, тому що те, що було до війни, потім ті, які люди, якими люди стали під час війни, тобто це все міняється, і це все така різниця, і все воно так відчувається. І ті, на яких я так і залишилася постійно бути підписаною, ну це просто одиниці.
От. Що я хотіла сказати? Є люди, які вірні собі. От вони проходять через певні етапи, вони знаходяться в різних ситуаціях, да, але вони проходять ці ситуації, скажімо так, не е, е, зраджуючи собі, себе. Да, їм важко, да, вони можуть плакати там, але е, свою думку, свої почуття, тобто своє бачення, ну, як сказати, вони не змінюють, вони залишаються вірними собі. І це е, е, іскренність. І це відчувається. Так що я хочу сказати, що більшість тих тарологів, яких дивлюся я, то, в принципі, в них більш-менш однакова інформація. Е, інших тарологів я не дивлюся. Там з Росії, наприклад, тому що от те, що я сказала, в них свої енергії. В них свої енергії, і вони з іншими людьми будуть соприкасатися своїми енергіями. І там буде, буде зовсім все інше. Якщо ми з Білоруссю соприкасаємося нашими енергіями, то якщо Росія і Білорусь, в них зовсім інші енергії. Зовсім інші. Просто що єдине, <clears throat> єдине, що, е, от, наприклад, Білорусь і Росія, в них можуть казати, що ні-ні, ми з Білоруссю не це є, ні-ні, ми просто, ми нічого, вообще, Білорусь вообще ніякого цього не має до нас, ніякого відношення, ми просто народи-браття. А насправді Росія це буде не знати. А насправді, насправді, да, Білорусь там допомагає, там навчання проходить. Карти будуть показувати, що є якась співпраця. Співпраця. От. І чи додумається той таролог, що та співпраця – це військові навчання, не просто військові, а для участі у війні, тобто відправляючи на смерть. Ну, якщо таролог, як то кажуть, в потоці, то він це побачить, якщо карти покажуть, да, Йому цю інформацію відкриють. От. А якщо він сидить там в броні, якщо він сидить в танкі, якщо він, не знаю там як, а не з потока читає карти, то він буде, він і буде казати, він і буде казати, що та ні, ми просто співпрацюємо, все в нас добре, ми от їм допомагаємо, вони нам допомагають. Так, ну це так, трошечки такий ліричний відступ був. Чому? Тому що от ця карта. Тому що ця карта, карта невизначеності. Карта там, де людина, ну люди, це колективний захід, тобто люди живуть в своїх мріях, вони не бачать реальності. Справжньої реальності вони не бачать. От. І е, вони презентують себе як те, що ми, ми от повилазили е, там, з якихось негараздів, ми от е, е, все створили так, що наші країни е, непогано живуть, ну це ще під питанням, як вони живуть а, насправді. Але так вони себе презентують. Ну, вищий рівень в них життя. Воно то може і вищий. Але яка там медицина і яка там, як там для людей, ну то така тема. От. Тобто вони готові допомагати. Але, але, <laughs> оце карта територій. Да, ми вам дамо гроші, дамо. Але їм і самим треба. Ця карта, оцей лицар, лицар Пентаклів, це така робоча лошадка. Це, е, це е, людина, яка, крім роботи, нічого не бачить. Е, причому це робота така важка і на землі. І ще й на дні колоди така сама карта. Карта кропіткової е, праці.
Причому така праця, щоб от вона дивиться, скільки крапельок того, скільки крапельок того. Тобто, мало, вони важко працюють, вони важко працюють і їм також треба ресурси. Кожному своє треба ресурси. І от яка ця карта цікава. Ця карта випала на цю саму позицію, коли я робила розклад на Україну. Тобто є певна група людей. Причому ця, це, це сім'я, яка вона різна. Тобто там є і люди у віці, там є і молоді люди. Ну, вони різні за роками, за статусом. І от, а я ж питаю про колективний захід, да? І це люди обезпечені, і вони цікавляться, ой, не цікавляться це, і вони хочуть повернути все так, як і було. Це карта минулого. Тобто у м, певній групі людей, ну, ну зрозуміло, да, ті, хто знаходиться при владі, при грошах, вони, е, в них таке ностальжі. І вертаємося до цієї карти. От чому випала тут карта. В них ностальгія по минулому. Да, вони, е, вони допомагають в грошах. Вони роздають гроші, роздають, великі гроші роздають. Але і самі потребують ресурсів. Тому що їм ці гроші не просто даються.
І я так розумію, що в минулому все ж таки було краще. От як цікаво, да? Як цікаво, вони дають гроші, преслідує якусь свою вигоду. Тобто вони хочуть бути на висоті, але вони ту вигоду не отримують, вони самі потребують ресурсів. Воно їм не окупається. От і знов карта. В голові в них це королева пентаклів. В голові в них гроші. Тобто королева пентаклів – це жінка, багата жінка, яка має гроші. Або це багаті, багата територія, яка має он, цілий сундук скарбів. І не тільки сундук, до речі, і не тільки сундук, а тут кіцька з дітьми. Тобто це повне достаток і ізобілія у всьому. Просто у всьому. То ще і е, он, ще є виноград, ще є яблука, тобто і все ще й родюче. От про що вони думають. І вони хочуть, і вони це все хочуть, вони хочуть і землі, вони хочуть і ті виногради, вони хочуть і, і тих, ну, вибачте, жінок, які можуть народити, вони хочуть і тих же ж дітей, воно їм то також треба, молоде покоління. Ну і, і родюча земля, і те, що родить. І от ця карта каже, що от вона тут свято, а вона в горісті і в печалі. Праздник не удався. Тобто на серці в них печаль. Не отримують, я ще от раз кажу, не отримують вони того, чого хочуть. І знов карти кажуть про те саме, що хочуть вони багато, живуть в своїх фантазіях, от, але щось не виходить. Не виходить, тому що постійно вони живуть минулим і дуже страждають. На серці в них уже, ну, знов розпач.
І е, у справах, в ділах, не е, стан такий очікування. Ми вже і дали, ми вже і допомогли, ми вже ось і дали, ми вже вам принесли, і дали, і допомогли, і повспівчували. Ми вже чекаємо. Ми вже чекаємо, коли вже за нами приїдуть і нас уже перевезуть туди, куди ми хочемо, на ті благополучні землі. Так що не все так просто. Чому я зробила цей розклад? Тому що я робила розклад на Україну, от, і воно мене привело до думки про колективний захід. Ну, і звісно, що я пішла розвивати цю тему. І от, звісно, що я дивлюся зі своєї, так би мовити, колокольні. Якби то продовжуючи розмову. Да? Я питаю у карт, от, і веду розмову з Таро. І м, колективний захід, він е, знаходить свій спокій в тому, що це туз монет, ой, туз кубків, а це карта бажань. Це знов карта бажань. Тобто тут всі карти кажуть про те, що вони бажають. Але в них не виходить отримати те, що вони хочуть. А хочуть вони багато і доброго, родючого і гарного. От, дві карти про це кажуть. <clears throat> Бажання, але це бажання ілюзорні, бажання королеви Пентаклів. <clears throat> Але це вони знаходяться в ілюзіях. Ой.
Допомагають, дають гроші, працюють. При, ну, я нічого не кажу, працюють. Вони працюють, дають гроші. Тобто гроші їм ці не з неба падають. Це дуже-дуже важка і кропітка праця. І вони дуже розчаровані, от, тому що м- ну, хочуть отримати свої бажання в повному обсязі. Вони про це мріють. Вони так про це ось мріють, що аж слюнька тече. Отак от. А поки, поки певне коло людей, багатих, небідних, ну, я скажу так, може, грубо, різношорстних, вони живуть минулим і очікують те, що вони хочуть. І вони е, ну, ну, настроєні чи думають те, що вони вже це заслужили. Тобто це людина, яка вже пройшла певний шлях, яка вже поборола, скажімо так, певні неприємності, певні, ну, коли людина була в скруті, от, і поборола цю скруту, і вже до чогось прийшла. От. І вони вважають, що тим, що вони допомагають, вони мають право отримати те, що вони хочуть. Так що отакі, отакий у мене вийшов розклад. І питання в тому, а чи Україна хоче віддавати їм те, що вони хочуть. От, нашла коса на камень. Вони то хочуть, а ми ж то про це не думаємо. Українці то думають про те, що українці хочуть. Отак от. Українці вже хочуть миру. Українці вже хочуть радуватися там тому сонечку, яке було там в попередньому розкладі, там на Київ. Хочуть радіти тому сонечку.
Але, на жаль, не виходить. Не виходить, тому що інші хочуть іншого, свого. Так що такий в мене получився розклад. Дякую всім за увагу. Не получаються в мене короткі відео, тому що розмови з картами, вони такі філософські, вони м, натякають на інші думки. Тобто з однієї думки виходить інше, а потім постає ще питання. От зараз е, в мене є таке питання подивитися, чи оцей колективний захід боїться Путіна. От чогось мені так це є. І взагалі вже багато питань у мене. А чи Путін <laughs> боїться того заходу? Да і, в принципі, а чи наші бояться колективного заходу? Ну, в общем, такі, таке питання виникло от зараз, стало велике. Чи я навіть даже обдумую, як його і подивитися. Ну, отак. Якщо відео велике, воно ж можна поставити, там ви можете вибрати е, у настройках швидкість відтворення. І можна ці відео такі дивитися на швидкості один і два, і один і п'ять, і навіть у два рази швидше. Так що, будь ласочка. Дякую всім за увагу. Пока-пока.